На базарах вам. По нашим базарам.
Ми напишемо і знімемо.
Этого парня я
Ми напишемо і знімемо.
Дякую, дуже дякую.
Розумієте? Нам треба написати.
А нам треба, щоб
А ми його знімемо потім.
На асфальті ложіть, будь ласка.
Да?
Потім знімемо.
Ми заставимо вас, щоб ви написали.
Да на что нам оно, на что нам не будем писать?
Я вас прошу, не треба цепляти.
Ви знаєте, ви нас просите, просите, а
А потім Беркут приводите.
Да.
Через 10 хвилин.
Да.
Як Данилюка побили.
Я не запомнила ваше обличчя.
В нього заявка була, все було.
Всі були.
А потім 300 чоловік Беркуту налетіли, людей потоптали, потовкли, п'ятьох забрали.
Я Я там була, я була. Беркут, ОМОН і міліція. Я
Правильно, правильно.
Понимаю, что вы
Бо я потім відходила з гіпертонічними кризами.
Понимаете, а людей не
У меня есть свои персональные.
Вы знаете, я пойду домой, не поленюсь. И принесу большущую статью, чтобы вы почитали, если вы читать умеете. И ваше начальство, если умеет читать.
Знаете, мы киевляне. Вы понимаете, что с Киева на зло хотят сделать город, который ничем не отличается от каких-то других. Ну это же столица, это же старый город. Нельзя вот такое вытворять, понимаете? Я понимаю.
Хлопці, вам же далі жити з киянами, а не з донецькими. Кажу, вам далі жити з киянами, а не з донецькими.
Вы понимаете, власть
Чому ви мене прив'язуєте до Донецька?
Я вас не прив'язую, я просто кажу, що то окупанти. Їх невдовзі не стане. Ви самі знаєте хто.
Це називається міліція з народом.
Ну правильно.
Я понимаю, что если мы вот смотрите, вот это можно, вот это можно, вот это дурня можно, вы что это не срываете? А? Вот это не срываете.
Не будьте байдужими, беріть участь, підходьте.
Я не понимаю, почему это можно, а то не можно. Я просто говорю, что
Дівчата нам попалися. Доброго дня. А ви вболіваєте за українську столицю? А у вас є якісь побажання щодо змін в місті Києві? Ось, давайте напишемо. Давайте візьмемо на аркуш і напишемо, щоб каштани були нормальними. Давайте, це таке гарне побажання, його всі повинні бачити.
Ну, бачите, пишуть, ну вішать не треба.
Ось, будь ласка, ваш аркуш. Прямо на весь аркуш великими літерами і підпишіться. Зараз, зараз.
Я вас прошу, и так все знают, что это.
Якби ми написали, вибачайте на слові, Янукович наш президент, ви б теж вимагали зняти. Так само?
Нічого, щоб не вішали.
Ой, я придумав, щоб Янукович сам підписав. Замість Януковича треба написати.
О, привіт, слава Україні!
Героям слава. Надо замість Януковича написати, що я теж гостиний двір.
І простір і час хрест правди святої підняв до небес. Не молчи, вийдіть, хочу, всіх дерева. Ладу горить.
Пятый канал не знает.
Великий брат Красного Хреста, мастер храма.
Рыцарь-координатор.